Планета кіно це щось. Нечлі. Я мельник Сергій Віталійович. Да ви на мові. Я Мельник Сергій Віталійович. 78-го року народження. Татко на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Спеціалізація загальна хірургія. Не, не чогось сьогодні святку. Був затриманий співробітниками МГБ ДНР. Свою провину визнаю повністю. Хороший прибор. До умов отримання. Претензій немає. За мене на цю травму. На займ. Андрій знову поїхав. Повернусь. Будем працювати далі. О, вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому ти плачеш? Його ніде не можеш знайти. Може, ти що знаєш? Знаєш, що буддисти відносяться до тіла і до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його як непотрібні потрібні річі. Я всі маючи не вірю. А якщо душа таке тісний існує? Мама, чого ти тоді не їдеш на війну?